Оголені береги Каховського водосховища. Такі наслідки зниження рівня води вже побачили жителі Нікопольського району. Вода відійшла від берега на понад п'ятдесят метрів, а на деяких ділянках більше ніж на сто. За словами Дмитра Осики, жителя Нікопольського району, на його пам'яті таке зниження рівня води у водоймищі вперше.
Були такі випадки, скидували воду, там це не аварійне було скидання, це якась певна процедура є. От тут, де ми з вами стоїмо, найбільш критично вода відходила до цього рівня, але на дуже нетривалий час. Тобто такого ще не було, звісно.
Каховське водосховище міліє через пошкоджені запірні шандори, які російська армія обстріляла одинадцятого листопада, відступаючи з правого берега Херсонщини. На цьому росіяни не зупинилися та навмисно відкрили додаткові шлюзи, побоюючись форсування Дніпра українськими військовими. Обсяги скиду води перевищують нині обсяг наповнення водоймища.
Ми чули цифри, які нам говорив міністр екології. Це втрата води майже дві тисячі метрів кубічних в секунду в Каховському водосховищі. Але наразі рівень в нас тринадцять шістдесят два сантиметри на сьогоднішній день.
Від грудня рівень водойми впав на два метри. Це найнижчий показник за тридцять років супутникових спостережень, за даними Американського громадського радіо. Через падіння рівня води у Каховському водосховищі без водопостачання можуть залишитися Марганецька та Покровська громади, а також Нікопольський і Криворізький райони.
Ми робимо все для того, щоб вода в Нікополі і в Нікопольському районі, в Криворізькому була. Відповідні служби відпрацювали розширення каналу, який наповнює воду саме водосховище саме для Криворізьк, для міста Кривий Ріг. І е, працюють насосні станції певним чином. Е, наразі жодних питань стосовно того, що буде припинення водопостачання цих районів, нема.
Вода впала десь на два з половиною метри. Це від нормального рівня. В нас є два вводи, ближній і дальній. Ближній в нас десь на сім метрів і дальній десь на п'ятнадцять метрів. Тому по Нікополю на зараз немає проблем з водопостачанням.
В разі критичного зниження рівня води у водоймищі труби забору Нікопольського району необхідно буде в аварійному режимі переносити глибше. Проте наразі працювати на прибережних зонах Нікопольського району та водній акваторії небезпечно через постійні обстріли. Тому адміністрація шукає інші альтернативні рішення.
Є певний запас в каскаді Дніпра, згідно, ну, по якому ми е, зможемо е, тримати рівень Каховського водосховища на той мінімальній позначці, яка дозволить е, забезпечити водою саме Нікопольський, Криворізький район. Підвоз води, накачка води, воно обов'язково буде. Якщо нам буде потрібно, ми будемо, е, скажімо, накачувати воду Насосними станціями відповідними, то підключати, і вони будуть працювати. Всі ці питання вже давним-давно відпрацьовані.
Також потенційно під загрозою система охолодження на Запорізькій атомній електростанції, яка бере воду для системи з водосховища. За словами професора кафедри екологічного аудиту Державної екологічної академії Міндовкілля Григорія Шматкова, охолодження на ЗАЕС здійснюється двома способами. Перший – це бризкальний басейн, і основний, другий – це ставок-охолоджувач, який відгороджений від Каховського водосховища земельною насипною дамбою.
Если будет падать уровень воды в Каховке, упадет уровень воды и в этом пруду-охладителе. Есть как бы резервный вариант, что есть связь между тепловой электростанцией, она рядом с атомной находится, и там часть воды, которая используется для охлаждения э, котельных э, агрегатов на э, тепловой электростанции, ее можно сбрасывать тогда в этот прудохладитель. Частично так и делается, но, может быть, можно будет увеличить. То есть для атомной станции, я думаю, справятся атомщики с этой проблемой.
Зниження рівня води загрожує і сільськогосподарським угіддям, які контролюють російські військові. Це підтверджує Андрій Шатковський, доктор сільськогосподарських наук Інституту водних проблем і меліорації НААН.
Це така ситуація, що практично його в двадцять третьому році не буде, але на дев'яносто відсотків це на сьогоднішній момент це тимчасово окуповані території лівобережжя Херсонської області і це частково Мелітопольський район, туди Запорізька область уже, це вже Каховська зрошувальна система, аж туди один канал заходить, то там також відповідно зрошення не буде, тобто і Запорізька область також.
Ще одне занепокоєння викликає весняний нерест риби. Кандидат біологічних наук Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Вадим Манюк запевняє, перепад рівня води у водосховищі у півтора метри – це норма, а риба завжди знайде місце, де віднереститися. Проте потенційна небезпека все ж існує.
Що небезпечно, якщо от риба пішла на нерест і в цей момент спустила раптову воду ще раз. От цей момент ікра залишається на поверхні, такі випадки відомі, і масові, е, так мовити, загибель і самої ікри. І, відповідно, популяція риби катастрофічно може скоротитися. Рівень води поступово відновити, а це можливо зробити, до речі, за рахунок води з вище розташованих водосховищ, ми можемо це регулювати, Київське, Канівське і так далі. То, в принципі, це можна звести до, до нуля фактично ці всі загрози.
Водночас шостого лютого відбулося позачергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з головами всіх обласних військових адміністрацій під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. За словами Володимира Орлова, єдиний реальний вихід у ситуації, що склалася, це міжнародний тиск на окупанта, аби змусити його закрити шандори.
Це питання міжнародне і може буде Звернення до наших міжнародних партнерів, тому що ви ж розумієте, що і на, на тому березі водосховища стоїть Запорізька атомна електростанція, яка теж ну, залежить, залежить від цього водосховища. Тому це питання тримається на контролі у вищого керівництва держави.
Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС. Або ж дозволила це зробити українським фахівцям. Звертаюсь до міжнародних партнерів та наголошую, в іншому випадку ми зіткнемося з екологічною катастрофою, що матиме незліченні деструктивні наслідки для всього континенту.